Доброго дня! Сьогодні четверте вересня і хочу вам показати сорт нейтрально світового дня Мурано. Кущу приблизно до двох місяців, як я його розігнала і пустила плодоношення. Це з стаканної розсади було висаджено приблизно на початку липня. Шикарна загрузка сорта. Це така трудяшка. Вона дуже сильно видає шикарну, гарну, здорову ягодку. У мене також і є кущики, які я пересаджувала, тому що личинка майського хруща мені теж дуже великих збитків цей рік завдав. Яка шикарна ягодка. Скільки квітконосів. Якщо не буде ранніх приморозків, то ще буде ягодка в мене дуже довго. Ось така шикарна, гарна, смачна ягодка. Вирощуйте свою ягодку, своя ягодка сама найкраща. Всім мирного неба над головою.